Вітаю, друзі! Ось і настала весна. Настав сезон огородів. Ласкове весняне сонечко гріє земельку, на якій ви сапкою, чи то лопатою, чи граблями пораєтеся. Земелька ще не встигла висохнути від щорічної спеки. Насіння, яке ви ще вчора тільки накупили, так і проситься в земельку. Ось воно вже й посіяне. І ви з неприхованою гордістю оглядаєтесь свою роботу і чекаєте, коли вже з'являться перші сходи. Проходить день, потім інший, потім тиждень, а можливо й місяць. А сходів все немає. В чому ж причина? Можливо, ви щось не так зробили? Ні, причина в якості насіння, яке ви купили. Я розповім про три місця в нашому Барвінківському районі, де ви зможете купити справді якісне насіння. Беріть ручку, папір і записуйте. Вулиця Леніна, сорок два. Приміщення магазину «Ветеринарна аптека». Барвінківський ринок, контейнер номер десять та контейнер номер шістнадцять. Як знайти ці контейнери, ви бачите на екрані. Чому саме тут? Тільки тут, в нашому місті і районі, можна придбати справді якісне фірмове насіння. Схожість на дев'яносто п'ять відсотків. Вага в кожній пачці співпадає з написом на звороті. На кожній пачці є срок придатності. Закупи проводяться безпосередньо на фірмах-виробниках, а не у перекупщиків. Саме тому тут доступні ціни. Продавці нададуть вам якісну і кваліфіковану консультацію. Величезний асортимент, який задовольнить всі ваші потреби і побажання. Перейдіть до нас і купіть якість, і збережіть ваші гроші.